Друзі, усіх вітаю! Ви на каналі Орхідеї та інша краса. Сьогоднішнє відео – відео вихвалянки. Нарешті заквітнула моя парфумерна фабрика Одоріон. Як і більшість своїх орхідей, цю орхідею я придбала через інтернет відквітлою. Власне, я люблю купувати відквітлі орхідеї, я люблю за ними доглядати, а потім насолоджуватися домашнім цвітінням. Прийшла вона до мене з дуже маленькими квіточками, це було, вочевидь, магазинне квітіння, і зовсім воно не викликало ніяких вражень, навіть деякі розчарування. І ось, коли збігло вже півтора року, нарешті я маю домашнє квітіння. Ну що, які мої враження? Як і будь-який предмет чи явище, цю рослинку можна розглядати з двох боків. З одного боку захоплюватися, так як це більшість робить, а з другого боку просто оцінювати її реально. Ви знаєте, щоб я так аж надзвичайно нею захоплювалася, безперечно, ні. Мені здається, що усі ці історії і описування цих парфумерних фабрик дещо перебільшені. Ну так, гарна, мила орхідея з приємним запахом, який я чую, вона стоїть на стелажі, і такий, знаєте, делікатний запах, такий цитрусовий, такими апельсинками пахне вона. Але щоб я сказала, вау, така вона вже гарна мені, така вона прекрасна, ні, вона мила. Так, вона мила. Але ж надзвичайно якихось почуттів особисто у мене вона не викликає. Я мріяла мати Сеншен, я мріяла мати ще там Валкіон. Ну, ви знаєте, я не знаю, я, мабуть, зупинюся на цьому. Тим більше, що парфумерні фабрики досить вередливі, вони люблять випускати з точки росту, з центру росту квітоноси. Ось, а це я цієї історії я вже не раз розповідала, дуже не люблю. Вони часто гинуть. Так, як мати, як взірець її, як асортимент у своїй колекції, то так. Але щоб захоплюватися так, щоб зібрати усі ці орхідеї, тим більше вони дуже схожі одні між другими, відрізняються кольором, Звичайно, тепер є дуже багато метеликів, особливо Сеншин має багато метеликів виведені. Вони милі, вони гарні, ну не так, щоб я хотіла їх заполонити ними у себе, скажімо, полицю. Можливо, я знаю, це тільки п'ять квіточок. Можливо, якби було двадцять квіточок, вона би інакше виглядала. Чудово про парфумерки розповідає моя орхоколега Людмила Лайт Орхідс. Вітання їй, у неї зібрано їх дуже багато, вона їх вирощує з маленьких, з одного із сім, здебільшого. У неї справді гарна колекція, якщо ви хочете саме парфумерки вас цікавить, то пропоную їй, вам її канал. А ось мені якось парфумерка не зайшла. В неї непогана тут коренева система, я її обережно поливаю. Ось бачите, ці корінчики вже нарощені в мене. Тут, дивлюся, один корінець пропав, хоч я зрідка, але опрацьовую кореневу систему фунгіцидом, Магнікором Energy. Він, він малотоксичний, а також сприяє росту орхідей. От. Ну, наразі, звичайно, що я позбуватися її ніде не буду, милуватися нею, хай росте, хай розвивається, але, напевне, більше я парфумерок не хочу. Але ж у мене є вау! Зараз я вам похвалюся. Ось така краса у мене розквітла. Ось ця краса у мене викликає неймовірні почуття. Мені хочеться на неї дивитися і дивитися, милуватися і милуватися. Я не знаю, як вона називається. Вона схожа на Golden Leopard, але ж, бачите, вона така з великою такою прекрасною губою. Подивіться, скільки вона обіцяє квітнути, скільки вона має чудових пуп'янків. До речі, я її теж купувала відквітлою восени. Вона стояла в крамниці, десь у куточку, крамниця закривалася уже, вони міняли профіль. І я випадково зайшла і придбала цю орхідею, інакше вона би була на смітнику. Там було дуже пересушене коріння, мені вдалося його відпоїти. Це дуже така довга справа, треба бути дуже обережним з пересохлим корінням. Але все ж таки приходжу до висновку вкотре, що пересушене коріння легше відпоїти, ніж перелити, бо дуже перелити часто вже призводить до гнилей. Ось така красунечка.
Якщо говорити про квіти, які довго квітують і тішать око, ось така ще в мене є. Вона схожа на Стеленбош, але це не є Стеленбош. Вона квітує два-три рази на рік. І ось таке чудове гроно. Ось подивіться, яка це краса, вона така, знаєте, оксамитова, така красунечка, непривередлива, дуже така, знаєте, стійка і вдячна орхідея. Ось такі враження про парфумерну фабрику на тлі інших красунь. Що заводити вам? Вибір за вами. Думайте, вибирайте. Це просто моя думка. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!